Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми в цьому відео з'їмо сендвіч пікантний. Ось такий сендвіч пікантний. Вжити до 27 серпня 2025 до 8:32. Зараз якраз 27 серпня на даний момент, як я знімаю це відео. Тому я не знаю, коли це вийде відео, але щоб ви не хвилювалися, з'їв я вчасно. Та, думаю, і так не хвилюєтесь. Що ж, зараз ми його попробуємо, цей сендвіч. І плюс бонусом у цьому відео я покажу вам продукти, що я купив у Івано-Франківську. Сьогодні я їхав у Івано-Франківськ на закупи і купував безліч продуктів, які ми також буду знімати. Не знаю, коли вийдуть, але буду знімати на них, та, на ті продукти. Та. А зараз у нас сендвіч пікантний, тому погнали до заставки цього відео, прореагуємо на цей сендвіч і, звичайно, з'їмо його. Тому погнали до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Це Велмарт називається в Івано-Франківську магазин. Сендвіч пікантний, кантний, кантний. Давайте гріти і відкривати, потім гріти. Та. Не звертайте увагу на сонце, воно ще жарить. Нічого, зараз це знімаю літом, а осінню взагалі. <laughs> Сонце вже чи не буде, чи що. Не знаю. Так, добре. Так, зараз я наїмся. Так. Тут курка, морква. Добре, зараз розігрію і покажу. Так, пішли гріти. Цей сендвіч пікантний. Що він тако буде? Хай буде тако. Чекаємо. Може, поки чекаємо, але ні, бо то зараз станете. Я вже в кінці відео вам покажу покупки з Івано-Франківська там. Тому поставлю на паузу. Зараз зігріється, я його вийму. Пані та панове, зігрівся. Так. Наш сендвіч. Так. Так. Так, чуть стакан. М'яконький. А ну, камера сюди. І так, дивіться. Тут є курка, морква і ця пекінська капуста, чи якщо просто капуста. Добре, і це все з соусом. Пішли, окремо то все прореагуємо. Вже слинки текуть, хочеться дуже сильно спожити даний сендвіч. Так. Давайте споживати. З користю, звичайно ж. Все, всім смачного. Погнали. Угу.
Ну, курка не солена. Соус файний, солений. Морква теж непогана. Курка собі курка. Смачно. Добре. Це таки добра курка. Я навіть знаю, що це курка. Це курка з кури гриль. На смак як курка гриль, так. Це точно вона. Непогано, якщо курку гриль запхали. Смачно. Треба запити, у нас є яблучний компот. Прохолодний во. Так. А це взагалі я оцінюю на 9 балів, смачно. Так. Зараз ми прореагуємо все окремо. Так. Почнемо з курки. Сама курка. Давайте. Це курка гриль, але вона не дуже солена. 8 балів. Так. Тепер морква.
Також 8. Булочка. Так, сама булочка. Угу. Між вісімкою і дев'яткою. Що ставити? Зараз. Хай буде також 8. І, чекайте, соус. Тут якийсь соус є. Так. Ну, соус прям на 9, так. Так, соус на 9. Не знаю, чи то майонезний соус, чи який тут то, чи бургерний соус то. Ну, коротше, 9 балів. Ну і капуста. Остання, та капуста. Теж 8, але загально я поставив 9 балів, тому що це їсти можна. Що це смачно. Загально 9 балів. Добре.
Добре. Коротше, добре, їсти можна. Соус капає. Добре. Я думав, ми на максимум цей багет. Ну, не багет, пише, що він сендвіч. Ну, сендвіч, багет одинаково. Все-таки треба було часу.
Угу. Коротше, ми упорались з вами, дружньо. Бо я просто перед цим з'їв гречку з нагетсами. Ну, я, скажімо, не дуже сильно тими нагетсами поїв, а зараз тим сендвічем наївся достатньо, так. Ну, тому такі справи. О, перетравлення. Коротше, тому, щоб я не знімав окреме відео, що я купив у Івано-Франківську, ще одне відео. Я покажу бонусом у цьому відео, що я купив в Івано-Франківську. Тому зараз покажу вам, народ. Так. Помию руки. Помив. В принципі, можна показувати, що я сьогодні купив в Івано-Франківську. Тому такі справи. На закупах був. Треба показати, так. Так. О. Ну що ж, цей сендвіч ми теж враховуємо, бо я його сьогодні купив. І показую наступне, що я купив. А купив я у Івано-Франківську такі продукти. Увага! Печ з віщуванням печива. Велика вдача в кожному маленькому печиву, кольорове. Що ці печиво мене чекають, не знаю. На вас чекає романтична подорож. Будьте уважні до підказок долі. Коротше, романтичні печиво, так. Ну, знаєте, ці китайські печиво, що ти їш, що всередині. Там якийсь папірчик, щось він. То треба, знаєте, по ідеї їсти кожного дня це печиво, щоб дізнаватися, що там тобі, яка удача працює. Та. Але я буду їсти загально. Та. Дивіться, як це працює з віщуванням. Та. Загадай бажання або задай питання Всесвіту. Розламай печиво. Я не вимазаний. Прочитай віщування та з'їж печиво. І просто обов'язково здійсниться. Ну, всі ми так вважаємо. Та. Коротше, цікава штучка, треба скуштувати. Наступне.
Ось такий шоколад Ritter Sport кокос. Зі смаком кокоса. Спробуємо також. Від 0 до 10, <laughs> як завжди, прореагуємо. Так, наступне. Дуже хайповий шоколад Ferrero Rocher. Білий шоколад з горіхами. То ще є Рафаело, так, у такий шоколад є, але у Рафаело у мене в моєму містечку є. А Ферреро, здається, я не бачу, тому я взяв за 100 чимось гривень. Коротше, дорого. І то щось 80, а це щось, я не знаю, дорого, коротше, це все. Це все вийшло мені, зараз покажу чек. 1200 чимось гривень. Дорого. Так, далі. Булочка банан. Ось така булочка банан, народ. Булочка всередині банан чи що, я не знаю, що воно приліпилося. Блін. Ти що, знущаєшся? Ось така булочка бананова. Так. Зацінимо. Я ще взяв знову шоколадку. Альпійський молочний шоколад за Ritter Sport. Ritter Sport, отакий. Не знаю, чому спорт називається Ritter Sport. Як же я не міг пройти повз знову ж таки нових дубайських шоколадків. Пістачо кунафа. З цими фісташками, та? Молочний шоколад з фісташкою та тістом кадаїфі. Bean шоколад. Dubai Chocolate. Знову ж таки. Буде на відео, та. Тихо, бо він не тає. Молочний. Я, напевно, він розтає до наступного відео, як ми будемо їсти. Коротше, молочний шоколад з фісташкою та тістом кадаїфі Bean Chocolate. Отакий milk шоколад. Також дубайський chocolate. Треба в холодильник поставити. Такий молочний напій. Теж з фісташкою. Мюллер Мілх. Ми з вами пили одну баночку Мюллер Мілху з іншим смаком, а це отакий. Далі. Плитки шоколадку 2 KitKat. Знову ж таки, <clears throat> бо тому я пробую карамеллю соленою, а це горіхом і Double Chocolate. Шоколад молочний та чорний з вафлею всередині та з начинкою какао порошком з знищеним вмісту жиру. То, що є чорний, чорний, молочний та чорний, але думаю, чорний не буде так особо чути. Коротше, я його взяв, так, оцей і цей. З горішками. KitKat. Choco Shocks. <laughs> Шоколадний шок. Шок. Так, будемо пробувати. Та, Rolls. І останнє Ксіксо появилося Туті Фруті зі смаком вишні. Не знаю, це буде знову одне й те саме, чи буде щось різне, дізнаємось. Ксіксо взяв, це з напою. Один напій і це все. Так, я не знаю, де той чек, іду подивлюся, чи чек. І, в принципі, можемо завершувати цей ролик. Так.
То, що я не знаю, де той чек я лишив, де той чек я лишив. А ось і чек. Коротше, можете нажати на паузу, пройтися собі, прочитати, кому це цікаво. Загальна сума 1275. Дороговато. І, по суті, малувато навіть цих продуктів вийшло загально. Чи як ви скажете? Напишіть, де хочете, бо я не знаю. Ну дивіться, раз булочка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, це ми з'їли 13. Ну, бо то, що цей Ferrero Rocher, допустим, дуже дорого. Ті всі шоколадки. Я кажу, бачите, 100 гривень, 100 гривень, 290, це дубайські шоколадки. А цей Ferrero Rocher, скільки він коштує? Я не знаю, де він. Молочний. Я навіть не годен, а вон знайшов. Шоколад білий Ферреро 161. Ну, що ви хочете, маленький, але дорого коштує. Та. А мене цікаво, скільки печиво з віщуванням коштує. Напій, печиво долі кольорові віщування. А, 80 гривень, 80 гривень 20. Добре, народ, ось таке було моє відео. Ми поїли з вами оцей сендвіч. Оцінив на 9 балів. Супер. Якщо ви будете десь знайдете такий самий сендвіч, можете скуштувати. Дуже смачний, до речі. Та. Це все вас чекає протягом, я не знаю коли. Протягом цього року, наступного 26-го року. А я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Я одів окуляри, щоб я добре міг бачити. Та. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, побачимось. Та. Ось таке було відео. Поїли супер, поїли клас.